Копіювання та переміщення клітинок і діапазонів, зокрема тих, що містять формули, автозаповнення та автозавершення. Копіювання файлів, копіювання комірок. Значить, щоб скопіювати інформацію комірки, ми можемо скористатися декількома способами. Перший у нас на вкладці "Головна", зверху є ось кнопки "Вирізати" та "Копіювати". Або права кнопка "Копіювати", або комбінація клавіш Ctrl-C. Копіюємо ми наші дані, далі переходимо десь на іншу комірку і бачимо, що у нас з'являється анімація. Тобто програма нам підказує, звідки дані були скопійовані. Далі ми можемо вставити, також це знаходиться на вкладці "Головна", але тут є варіанти. Подивіться, як багато в нас варіантів вставки. Вставити як є, вставка формули, вставка з форматом та формулою, зберегти форматування, не зберігати форматування, без рамок там і так далі. То дуже багато різних варіантів вставки. Натискаємо перший, бачимо, що ось наш учень цей слово скопіювалося. Копіювати можна, звичайно ж, за стандартним таким способом, а якщо нам треба зробити дуже багато копій одного і того самого якогось елемента, ми можемо скористатися оцим от маркером автозаповнення. Знаходиться він внизу цієї комірки. Дивіться, натискаємо ми на цей квадратик і тягнемо вниз, і відпускаємо. В тому місці, де ми відпустили, там і закінчиться копіювання наших даних. Внизу біля маркера автозаповнення, вже після процесу заповнення, у нас є варіанти: копіювати значення, заповнити формати, заповнити тільки значення. Так, тобто ми можемо там вибирати ще <clears throat> декілька варіантів цього автозаповнення. Якщо нам треба цифри так зробити, подивіться, одиничку я ставлю, виконую автозаповнення, і в нас ця цифра копіюється. Але є варіант заповнити, дивіться, то ми можемо зробити прогресію. У нас буде число збільшуватися на що? На одиницю в даному випадку. Якщо нам треба не на одиницю, наприклад, тільки парні цифри записати, пишемо 2, потім наступне 4, виділяємо ці два числа і тягнемо вниз. Подивіться, у нас пішло, що з таким от кроком, тобто в 2, так? Одиниця в нас не парне число випадає, парне число в нас записується. Тобто, якщо нам з кроком 3 треба писати, пишемо 1, 3, наприклад, і також можемо зробити автозаповнення. Отже, з кроком 2 числа, дві цифри, у нас буде виконуватись автозаповнення. Це правило відноситься як до звичайних цифр, так і до десяткових дробів. Наприклад, 0,5 робимо автозаповнення і в кінці вибираємо Заповнити. І подивіться, у нас що крок 0,5 пішов, тобто з одиничкою. Якщо хочемо зробити, щоб в нас був крок, ну, без одиниці, ось так от, тобто іменно по 0,5 збільшувалося значення, пишемо дві цифри і бачимо, от пішло у нас кожна наступна комірка буде збільшена на 0,5. Тобто ми повинні написати різницю між першим і другим числом. Тоді у нас воно буде правильно збільшуватися. В першому варіанті, подивіться, я просто написав одне число, і інші всі комірки стали збільшуватись на одиницю. От в чому різниця. Також автозаповнення можна використовувати для слів. Наприклад, у нас два імення ми протягуємо, і вони в нас, подивіться, дублюються. Тобто також буде що дублювання першого і другого елемента інформації. Значить, як працює автозаповнення при створенні формул? Дивіться, у нас є заробітна плата за один день, далі відпрацьовані дні робітника і отримана сума. Введемо сюди якісь значення, скільки робітники ці пропрацювали. Далі порахуємо, чому ж будуть <clears throat> дорівнювати суми, які отримують ці робітники на якомусь там заводі, наприклад, чи підприємстві. Для того, щоб зробити формулу, ми заходимо в режим редагування комірки і натискаємо дорівнює. З дорівнює починається запис формул. Далі ми наводимо на дані 500. Тобто, що нам треба зробити? Нам треба заробітну плату за один день помножити на відпрацьовані дні. Тобто я нажав на 500, сюди у формулу додавалось мені автоматично C3. Це комірка, яка що дорівнює цьому значенню. Дивіться, C3, ось воно, C3. Тобто ми не пишемо суму, ми пишемо назву комірки. Далі ставимо знак множення і D3. От я просто нажимаю на цю комірку. C3 помножити на D3. Натискаю Enter, <clears throat> і ось порахована наша сума. Тобто ця комірка E3 має наступну формулу. C3 помножити на D3. І чисельно воно дорівнює значенню, яке ми записали в формулу. Тобто ця комірка 500 помножилась на цю комірку D25, і ми отримали значення. Якщо я скопіюю оце значення цієї комірки, скажімо, значення нижче, ось сюди дивіться, нажимаю "Вставить". Що я бачу? У мене виходить 8800. Питання, чому я отримав таку цифру, якщо я скопіював 12500? Заходимо на цю комірку і дивіться, що я бачу. C4 помножити на D4. Тут у нас було C3 помножити на D3. Що це нам говорить? При копіюванні комірки, яка має всередині якусь формулу, то ця формула копіюється. І мало того, що вона копіюється, вона модифікується. Тобто вона адаптується під що? Під те, куди ми переходимо. Тобто ми перейшли на один рядок нижче, на одну комірку нижче. І з рядка 3 ми перемістились на рядок 4. І автоматично цифра 3 помінялась на цифру 4. Тобто програма адаптується під те, куди ми переходимо.
Це означає, що в Excel є функція модифікації. Коли ми переносимо з одної комірки в іншу комірку формулу, ця формула буде модифікуватися під те, наскільки комірок ми переходимо чи вліво, чи вправо, чи вверх, чи вниз. От я беру ту саму формулу, копіюю і переходжу я в G3, подивіться, ось сюди. І натискаю «Вставити». Що я получаю тут? Я получаю 0. Дивіться, тут також є формула. E3 помножити на F3. E3 це ось воно. Оця от комірка помножена на оцю F3. F3 в нас пуста, того ми отримаємо в результаті 0, тому що число помножити на 0 буде 0. Коли комірка не заповнена, вважається програмою, що там стоїть 0. Того в результаті ми отримали 0. Подивіться, тобто з C3, перша комірка ця в формулі, вона змістилася на дві комірки вправо. Саме так я, подивіться, з E3 перейшов на дві комірки вправо. Другий множник у мене був D3, і він також змістився на дві комірки вправо. Це тепер стало F3. Оце називається модифікація. Так, я витираю тут формулу, щоб вона мені не заважала. Крім того, що ми можемо копіювати, ми можемо скористатися автозаповненням. От взяв я за цей маркер чорненький і потягнув. І в мене автоматично, подивіться, воно все порахувалося, і формула також автоматично змодифікувалася. Тобто в цьому і є перевага Excel, в тому, що він дозволяє нам дуже швидко порахувати великі об'єми даних. Нам не треба писати формулу повторно в кожну комірку. Нам треба просто скористатися оцією функцією автозаповнення. І це дуже-дуже удобно і легко ним користуватися. Оці посилання, які модифікуються, тобто які змінюють свою адресу при копіюванні чи автозаповненні, називаються відносні. Запам'ятайте це, будь ласка. Відносні посилання. Ускладняємо нашу задачу. Тепер отриману цю суму нам треба перевести в долари. Що ми зробимо? Подивіться, пишемо дорівнює. Далі, щоб знати суму в доларах, нам треба суму в гривнях. Що зробити? Поділити на курс долара, на 39,50, допустимо. Натискаю Enter, і ось получаємо ми таке от значення. 316 доларів отримує в нас перший робітник на цьому заводі. Для того, щоб знати курс, ну, по курсу долару перевести ці всі остальні, логічно, так, нам треба потягнути от вниз і скористатись автозаповненням. Але ми отримаємо на ділі ось такі от помилки. Діл 0. Що це означає? Це нам Excel говорить, що на 0 ділити не можна. Чому таку помилку ми отримали? Тому що, подивіться, в нас є 4, це сума в гривнях другого робітника, вона ділиться на комірку C9, яка пуста. Так? Щоб правильно скористатися автозаповненням, в нас є два варіанти. Або внизу сюди понаписувати кучу цих самих чисел 39,5, Або якось змінити нашу формулу, щоб воно правильно писало. Тобто заходити, дивіться, в оцю формулу і тут міняти нам вже другий <clears throat> цей дільник міняти не C9, а кругом вказувати C8. Але я думаю, це буде довго, особливо якщо у нас там 100-200 робітників на заводі, то це буде доволі довгий процес. З цього ви повинні запам'ятати, що помилка del 0 — це помилка, яка говорить про те, що в формулі є у нас комірка, яка чисельно дорівнює нулю. Відповідно, якщо поділити число якесь на 0, то ми отримаємо помилку, бо це математична помилка. Ще один вид помилки — це, подивіться, такі от решоточки. Що це означають решотки? Значить, в нас мало дуже місця. Нам необхідно розширити нашу комірку до такого рівня, щоб влізли цифри. Для цього ми наводимо зверху між двома стовпцями, от маркер стає в нас дві стрілки вліво-вправо, затискаємо мишку і тягнемо, щоб розширити цю комірку. Ще один вид помилок, подивіться, решотка знач. Що воно означає? Заходимо в формулу C8, це 39,5, помножено на B8, на слова, на текст, курс долара. Тобто, якщо ми множимо цифри на текст, ми получаємо ось таку от помилку, тобто значення у нас невірні. Текст не можна множити на цифри. Це математична помилка, це логічна помилка. Наступна помилка ім'я. Подивіться, що це таке. Ось у мене формула C8, C8, 39,5 помножити на R1. Це українська літера R. Тобто їх не використовують в адресах Excel. Тобто тут зверху тільки латинські, англійські літери. І ми получаємо ось таку от помилку. Якщо я напишу букву І або букву L нашу українську, також така сама буде помилка. Тобто тут можна в адресах використовувати лише англійський алфавіт. Замінимо букву L на літеру D, наприклад, і получимо, що нормальну вже формулу без помилки. Тепер, що ж нам робити з цими помилками del 0? Подивіться, будь ласка, переходимо до нашої формули і бачимо, що у нас є 3 помножити на C8. Е3 у нас повинно модифікуватися, а C8 не повинно модифікуватися. Що ми робимо? Виділяємо це C8 та натискаємо клавішу F4. Ось воно. Подивіться, біля C8 з'явилися два символа. Це значки долара. Їх можна поставити і вручну, переключитися на англійську мову, англійську розкладку та натиснути Shift плюс 4. Це означає, що ми поставили два такі от якоря біля стовпчика та рядка. Що воно означає? Це означає, що тепер наша формула, вона, подивіться, частково не модифікується. Ми отримали ось такі от числа. Заходимо в другу формулу і бачимо, що у нас є 4 помножити на C8.
Далі Е5 помножити на C8 і Е6 помножити на C8. От другий цей наш елемент, він не змінювався, він не модифікувався. Отже, ось цей символ долара, він забороняє нашій комірці модифікуватись. Цей символ, він не модифікує. Так, давайте введемо число 39,5. Ось сюди, воно вже введено. Так, тепер я копіюю цю комірку, переводжу в іншу якусь, натискаю "Вставити", і бачимо, що в вставленій формулі змінилося перше число, тому що там долара цього не було, а в другому воно не змінилося. Отже, для того, щоб ми могли копіювати оце значення разом із формулою, ми повинні поставити цей символ перед обома цими адресами, і першої, і другої комірки. От я поставив долар Є, долар 3, тепер копіюю це значення і вставляю ось сюди. І бачимо, значення скопіювалося. І що перше, що друге число у нас не змінилося, тому що вони стали абсолютними. Оці комірки, які не модифікуються, вони називаються абсолютні. Ті комірки, які частково модифікуються, от перше, дивіться, ну, змодифікувалося, друге ні, вони називаються мішані. Тобто в нас є три види посилань. Абсолютні, які взагалі не змінюються при копіюванні або автозаповненні. Далі йдуть відносні, які повністю змінюються. От, наприклад, отут у нас немає значка долара зовсім, це відносні у нас. І є мішані, тобто в якому буде або от це без долара, або число 8 без долара. Тобто одне із двох елементів без значка долара, отаке от посилання називається мішаним. Тобто 50 на 50 скомбіноване. Для чого нам використовувати мішане посилання? Наприклад, ось тут, щоб змодифікувати оці всі наші числа, нам не треба робити абсолютним це посилання. Тобто от комірка Е3 повинна модифікуватись, вона буде в нас зараз відносною повністю. Далі С8, я прибираю ці символи. Нам треба, щоб не модифікувалося лише по рядках. Отже, я маю поставити значок долара лише біля цифри. Ось. Оце означає, що я забороняю перепригувати по рядках при модифікації. Таким чином, оце C долар 8, воно є мішаним посиланням. І коли я потягну вниз ось сюди, то наша формула змодифікується правильно. Тобто вона піде, що заблокується по рядках. І 39,5 воно так і останеться незмінним в оцих остальних скопійованих комірках. Але якщо я потягну його в сторону, подивіться, то в нас оце посилання зміниться по стовпцях. Тобто з F перейде воно, ну, далі. Тобто ось 39,5 на 0 перейшло. Тобто отут воно не заблоковано в мене, і тому воно змінило свою своє значення. Подивіться. Але якщо я зараз поставлю біля це значок долара, ось так, і зроблю модифікацію тепер, ось тепер це 8 в мене не змінилося. Тобто, як було в нас це в попередній формулі, в попередній комірці, так воно тут і залишилось. От що ви повинні зрозуміти. Значок долара, він забороняє модифікуватися. Біля літери зліва направо модифікуватися, біля цифри зверху вниз забороняє модифікуватися. Подивіться, будь ласка, на ці цифри, вони мають велике десяткове значення. Щоб його стало менше, ми можемо зайти в формат комірок або зверху замість загального вибрати числовий. І подивіться, що цифри автоматично округлилися до сотих. Можна округлити до десятих, до тисячних і так далі. Це все робиться через формат комірок. І ось ми заходимо, вибираємо, до якої цифри ми хочемо округлювати. Можемо взагалі до цілих лише округлити. Я залишаю так, от 425, да? Далі 39,5. Ось, мені треба, щоб курс долара показувався в копійках, тобто в сотих, а не в десятих. Я заходжу опять сюди, вибираю числовий тип даних і дві цифри після коми. От 39,5. Тепер, коли я скопіюю це значення нижче і вставлю його, подивіться, вставлене значення має також числовий тип даних з тими ж параметрами, які я вводив в попередній комірці, звідкіля дані бралися. Це нам говорить про те, що при копіюванні формат даних також копіюється. Наступна цікава функція називається автозавершення. От ми переходимо до списка робітників, я заходжу в пусту комірку і починаю писати <clears throat> якесь слово, яке починається з букви S. І тепер нам програма сама підказує, ну, що у списку у нас є схоже. Тобто, якщо я нажму тепер десь в сторону, то автозавершення закінчилося. Або якщо натисну Enter, то ім'я Сергія це скопіювалося автоматично. Тобто програма підказує нам, що ми, можливо, хочемо вписати якийсь елемент, який вже є у нас в комірці в табличці, і таким чином програма полегшує нашу роботу.